Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас знову похила площина, знову возик і знову вчимося складати рівняння руху. Значить, возик рухається явно з прискоренням, можете побачити. Вага возика нам відома. І рухається вгору під дією сили 150 грам. Бачите, як красиво. Значить, ще раз. Возик. Ось, бачите, ці самі 150 грам. Бачите, да? І подивіться, як возик явно з прискоренням рухається. Ось бачите, скільки тут 150 грамів. Значить, нам сьогодні потрібно знайти прискорення возика і знайти і скласти рівняння руху. Для цього ми знову малюємо нашу похилу площину.
Значить, це оце колесо. Отут от наш возик. Ну, возик я малювати не буду, намалюю брусок. Значить, що тут получается? Получается, отак у нас все запущено. Значить, оце вісь іксів, оце вантаж, який піднімає возик М1 масою, пам'ятаєте, 150 грам. От сюди діє ФП, піднімаюча сила. Далі на возик діє ще дві сили. Сила тяжіння, F тяжіння і сила тертя. Силу тертя знаходимо вже по відомому алгоритму. Значить, оце у нас N, сила реакції опори, сила тертя у нас напрямлена от сюди, F тертя, і проекція сили тяжіння на вісь іксів. Ось вона. Таким чином ми майже все вказали. Тепер отут оцей кут альфа.
Відповідно, оцей кут 90 мінус альфа. Далі оцей кут 90 мінус альфа, оцей прямий, оцей альфа. І тут аналогічно. Оцей кут прямий, оцей 90 мінус альфа, оцей альфа. І трикутник А, Б, С, відповідно, АБ дорівнює 1 метр, АС дорівнює 0,93 сантиметра і БС дорівнює 0,36 сантиметрів. Далі М1 у нас дорівнює 0,15 кілограм, М2 248 грам, 0,248 кілограм. І складаємо рівняння руху. Значить, у нас тут три сили. F піднімаюча, плюс F тяжіння, плюс F тертя дорівнює по другому закону M помножити на А. Таким чином ми склали рівняння руху. F піднімаюча дорівнює М1 помножити на G. Значить, ось F піднімаючим. Отут ми тертям нехтуємо і получаємо цю формулу. F тяжіння дорівнює МЖ на синус альфа. Дивимося, оце F тяжіння, оце її проекцію, цю проекцію треба знайти. Получається гіпотенуза помножити на синус протилеглого кута. І F тертя. F тертя дорівнює μ на N. N чисельно дорівнює МЖ, μ на МЖ і помножити з цього трикутника на косинус альфа. Дивимося, оцей кут прямий, оцей 90 мінус альфа, оцей альфа. І виходить N дорівнює МЖ на косинус прилеглого кута. І тепер все підставляємо в наше рівняння руху. Значить, сила тяжіння, сила тертя йдуть з мінусом, F піднімаючи з плюсом. Значить, що ми тут маємо? М1G мінус МЖ на синус альфа мінус мю МЖ на косинус альфа дорівнює М на А. М на А. Звідси шукаємо А. А дорівнює М1G поділити на М мінус, тут М і М скорочуються, G на синус альфа, мінус, знову М і М скорочуються, мю G на косинус альфа. І підставляємо. Підставляємо. А дорівнює М1 0,15 на 0,248 помножити на 9,8 мінус 9,8, да, синус альфа дорівнює 0,36. Мю дорівнює 0,045 і косинус альфа дорівнює 0,93. Далі на 0,36 мінус мю 0,045 помножити на 9,8 і помножити на 0,93. Підрахунки дають практично ровно 2 метра на секунду в квадраті. Там 1,989. Таким чином, ми з вами Склали для цього вже більш важкого випадку рівняння руху і знайшли прискорення возика.